І так, друзі, ну що, всім hello! Напросилися ви на другу частину, і це друга частина перевірки нашого ей ай трейдингу, де я буду його повністю далі перевіряти. Коротше, друзі, з минулої частини ніякої конкретики в нас не залишилося, начебто і заробили непогано, але ж конкретної відповіді я вам не дав. І в цьому відео я хочу прям такий висновок зробити, чи можна по ньому працювати, чи варто це цього, чи ліпше не потрібно. Тож буду заходити на сто баксів в нашу угоду і подивимося, що в нас з цього вийде. Ну, а тепер, друзі, дещо хочу вам розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, тож, друзі, тепер можемо тепер розпочинати. А і трейдинг на сто доларів. Так, на півтори хвилини до гори. Так, ну тепер давайте дивитися, я навіть не знаю. Якщо ви не дивилися минулої частини, друзі, обов'язково подивіться, для того, щоб більш коректно ми могли побачити взагалі весь мій шлях. Перша частина нашої праці по ей трейдингу, щоб ви розуміли взагалі, що це в нас таке та який шлях ми пройшли для того, щоб далі зробити другу частину. І так, можемо бачити, що перші тридцять секунд нашої угоди у нас зачиняються е, поки що пух, не дуже. Коротше, я так зрозумів, що можна готувати двісті баксів на перекриття. Але ж я не дуже цього хочу. Ну, давайте дочекаємося спочатку кінця цієї угоди, щоб не робити там дві угоди паралельні. І все ж таки, подивіться, виходимо в прибуток, плюс дев'яносто один долар з цієї угоди в мене може бути. Типу, навіть у випадку того, що наша угода полетіла не так, як нам потрібно, все ж таки вона все одно повертається до зони нашого входу. А, так, залишається в нас тридцять секунд до кінця нашої угоди, де ми ідеально летимо до гори. І в цілому, так, ви замітили таку тенденцію, коли я кажу, що ми ідеально летимо до гори, наш графік починає падати. То, можливо, напроти треба казати: ой, друзі, ми падаємо, падаємо, падаємо. <laughs> А так щось графік не зростає поки. Залишається десять секунд, і я дуже сподіваюся, що тут без прикольчиків в нас буде, так як неприємно буде, чесно кажучи.
п'ять секунд залишається, і ця угода фіксується у нас перший наш мінус, друзі. На двісті доларів перекриваємося ще один раз, ще на півтори хвилини, але ж вже тепер донизу. Так, ну, тепер давайте подивимось. Я дуже вірю в те, що все ж таки він гарно себе відпрацьовує, а ми просто ще не розгледіли в ньому е, якийсь великий потенціал, який в ньому скритий є. Е, так. Залишається у нас ще хвилина одинадцять. Коротше, друзі, я зрозумів лише єдине. Висновок буде такий, що потрібно <laughs> нам робити третю частину, в якій ми конкретно вияснимо, гарно він себе відпрацьовує чи ні. Там зробимо прям десять-п'ятнадцять угод для того, щоб повністю розуміти, що взагалі в нас відбувається на ринку. І так, п'ятдесят секунд до кінця угоди і нарешті починаємо падати. З минулої угоди я втратив сто доларів. З цієї угоди я можу заробити зверху вісімдесят, сто вісімдесят два долари. сто я повертаю, вісімдесят два долари в мене чистий прибуток, тобто сотню я втратив. Тут в мене прибыль, прибуток сто вісімдесят два долари, тобто сто повернув, і на вісімдесят два я ще й буду в чистому прибутку. Ой, але ж, друзі, чесно кажучи, відос у нас йде скільки? Буквально ось три хвилини, і за ці три хвилини а, нічого я не зрозумів особисто для себе, ви, я думаю, також. Тому будемо робити третю частину. Напишіть в коментарі, чи цікаво вам це, щоб я розумів, чи цікаво вам це чи ні. Зрозумів, коротше, друзі, на чотириста доларів зараз будемо перекриватися. Друга в ряд угода в нас в мінус заходить по ей ай трейдингу. І не розумію, я начебто все йде гарно, а потім в останню секунду ні. І так, ого, на п'ятнадцять секунд до гори виглядає дуже сміливо. З тим угодом, що в нас були, були минулі там на, на півтори хвилини, тут на десять секунд, на п'ятнадцять, ну, давайте подивимось. І саме головне, щоб це був прибуток. І що тут в нас? Так, це прибуток, друзі, повернули свій баланс, повернули гроші, які я втратив. Але ж, знову таки кажучи, трошки не той результат, який я хотів собі. Давайте оновимо сторіночку. А, і... Ух ти, так, а як мені тепер звідси вибратись? Ага, все, ото так зблизив сильно. Так, і давайте на сто доларів відчинимо ще одну угоду. І трошки поторгуємо тут, щоб перевірити, начебто непогано воно все ж таки йде в нас. Коротше, друзі, буде третя частина, це сто відсотків. Тож на третій частині ми з вами зробимо якийсь більш серйозний висновок. Так, тут в нас що, мінус буде? Так, так, тут мінус. Тоді на двісті доларів перекриваємось на десять секунд донизу. І зараз до першої прибуткової угоди, і буду я закінчувати, друзі, і ось наша прибуткова угода. Коротше, непогано себе відпрацювали, навіть копієчку заробили. І в цілому можу сказати одне, друзі. Так, давайте ще одну відчинимо, поки я вам розповідаю, всього на тридцять секунд. Коротше, друзі, не забувайте за нашу акцію, там у нас вся двіжуха в телеграм-каналі, посилання буде в коментарях. А поки угода непогано заходить. Коротше, резюме буде хай таке в цьому відосі, щоб хоч якийсь висновок був. Працювати можна, але потрібно бути трошки обережним для того, щоб Не заграватися ось і так, як я моментами можу. Там ви бачили, у мене вже до чотирьохсот доларів money management доходив. Ну, це таки трошки ризик. Тому заходимо на невеличкі суми і ось отак по чуть-чуть заробляємо. Коротше, друзі, всіх обійняв. Давайте вже побачимо.